На Рівненщині судитимуть білоруського шпигуна. Агент К Д Б вже багато років живе на прикордонній території Рівненщини та раніше засуджений за сповідування проросійських наративів. Був завербований агентом білоруської спецслужби. Він збирав та передавав своєму куратору інформацію про розташування підрозділів Зе Ес У та шляхи переміщення військової техніки на півночі Рівненщини. При цьому обвинувачений при передачі інформації використовував заздалегідь узгоджені з куратором кодові слова та вирази.
На початку повномасштабного вторгнення він був завербований співробітником білоруського К Д Б та здійснював розвідувально-підривну діяльність проти України. Завданням агента був збір даних про оборону північних кордонів України та маршрути переміщення військової техніки. Співробітники С Б У затримали ворожого поплічника за місцем його проживання під час чергової спроби передачі розвідданих до Р Б. Для виконання розвідзавдань на Рівненщині вказана особа виходила на прикордонні території і спостерігав за переміщенням сил оборони. Наразі він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі.